Друзі, всім привіт! Ми сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачне, гарне та ароматне печиво нашого дитинства. Інгредієнти всі дуже прості, тому давайте разом з вами розпочнемо його приготування. Для початку я маргарину розігріла в мікрохвильовці приблизно на 30 секунд. Тоді додаю яйця 4 штуки, також 200 г цукру та майонез. Майонез приблизно 5-6 столових ложок. За рахунок майонезу та маргарини буде в нас гарна консистенція нашого тіста, яке зробить тісто м'яким та дуже ніжним. Додаємо 2 пачки ванільного цукру по 18 грам. Також 18 грам додаємо порошку до печива, розпушувач. Ми ретельно все взбиваємо до однорідної консистенції, щоб всі наші інгредієнти, які ми щойно додали, об'єдналися і стали одним цілим. Як тільки ми об'єднали всі інгредієнти, додаємо муку. Всі пропорції я вам напишу в описі під цим відео. Це печиво дуже смачне, також його можна готувати в будь-якому вигляді, будь-якою формою. Можна також через м'ясорубку. Це, повірте, дуже смачно і я вам раджу його спробувати приготувати. Дуже швидко готується, як бачите, не потрібно дуже багато часу. Об'єднали всі інгредієнти, замішуємо тісто і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 15 хвилин. Тісто виходить дуже ніжне, воно не чіпається рук, все відходить і дуже легко можна з ним працювати. Тобто він піддається любому формуванні вашого печива. Все викладаємо на нашу дошку, розтачуємо тісто приблизно пів сантиметра, можна і менше. Витискаємо вашою улюбленою формою та кладемо в духовку. У мене форма звичайна, як бачите, я купляла її в звичайному побутовому магазині, але якщо зараз на даний момент у вас немає жодної форми, а печення хочеться приготувати, тому можна взяти звичайний стакан, зробити форму кола, також поставити вилку, притиснути злегка, і у вас вийде цікава ідея. Також можна для себе подивитися в інтернеті, вибрати ту ідею гарного прикрашання поверх печива з підручних <laughs> матеріалів, і тоді вийде у вас також цікавий візерунок. Із цієї порції виходить просто неймовірно велика гора печива, тому я вам ще раз раджу його спробувати, адже це зекономить вам дуже багато часу. Всім дякую за перегляд.
Залишайтеся разом зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Ми з вами зустрінемося в новому відео, буде ще смачніше, тому всім гарного настрою та гарного дня!